Вітаю, Женю. Так, в столиці зранку пролунали два гучні вибухи. Перший був у Голосіївському районі, другий у Святошинському, де ми, власне, зараз і перебуваємо. Ймовірно, вибух спричинили уламки збитої ракети. От деякі фрагменти з неї можемо зараз побачити, але це не точна інформація. Офіційної поки, на жаль, немає. І поближче підійти до самого місця вибуху не можна. Бачимо тільки, що там досі працюють пожежники, усі спецслужби, але саму територію огородили і журналістів туди не підпускають. Вже відомо також про двох постраждалих. Медики їм надали всю необхідну допомогу. Більше давайте почуємо.
Ми прокинулись від вибуху. Зранку, ну, якраз він трапився. Ми підскочили, одразу е, хлопець побіг на балкон, побачив, що горять е, автівки, розкидані повсюду, вікна вибиті. І ми просто вийшли, побачили це все і пішли в укриття.
А до цього ви не чули той вибух, який в Голосіївському районі був?
А, ні, ми не чули. Ми спали, ми навіть не чули тривоги. Ми прокинулись від самого вибуху.
Ваша квартира ціла?
А, та наша ціла, наші вікна виходили на іншу сторону, на щастя.
Відомо, що горіли автівки, які знаходяться за огорожею. На щастя, пожежу вже загасили, ліквідували. Також повибивало вікна у сусідніх будинках по обабіч мене. Зараз, як я вже сказала, на місці продовжують працювати рятувальники. Постраждалих саме людей більше немає і про них не повідомлялося. Через пожежу і через вибухи в столиці знаємо, що п'ятнадцять відсотків споживачів зараз залишилися без світла і ще сорок без опалення, але водопостачання є, тому будемо поки залишатися тут, слідкувати, можливо, все ж таки з'явиться офіційна інформація або хтось із присутніх тут рятувальників зможе надати нам більше інформації, і ми обов'язково про все це повідомимо вам.
Дякую тобі, Аліно. Аліна Люшина, наша журналістка, безпосередньо зі Святошинського району, де сьогодні було чуто вибух.